Напевно, одне з найважливіших попереджень, які я даю останній час людям, стосується уникнення пасток духовного споживатства. Що я маю на увазі під духовним споживатством? Одна з переваг сучасного православ'я полягає в тому, що у нас є доступ до великої кількості ресурсів: ікони, книги, подкасти, ютуб-канали і стільки джерел корисної інформації але маючи його, дуже легко піти неправильним шляхом. Це можна порівняти з людиною, яка хоче зайнятися альпінізмом. Вона купує все необхідне спорядження, путівники, одяг, обладнання, енергетичні напої, їжу яку потрібно для підйому на гору, і складає все це в рюкзак. А потім каже, тепер я піду підкорювати гору. але замість того, щоб допомогти у сходженні, цей рюкзак лише починає обтяжувати. Потрібно використовувати ці речі правильно. Слід уважно читати книги, практикуватися, споживати ці енергетичні батончики та напої, належно підготовлюватися і займатися сучасне православ'я може піддавати нас новій небезпеці, якої не було раніше в історії церкви, тому що ми маємо так багато ресурсів, що деякі люди приходять і споживають їх якомога більше, постійно слухають нове, читають нові книжки або подкасти. Але в результаті, на жаль, це просто розсіює розум і спрямовує його в так званому православному напрямку, але не дозволяє зосередитися і дійсно молитися. Ви ніколи не використовуєте в повноті те, що ви вчаєте, краще рухатися повільніше. Я розумію, що це може виглядати іронічно, адже на моїх власних відео, як в офісі, так і вдома, у мене за спиною стіна вкрита іконами, а книги повсюду. Але з часом я зрозумів, що просте накопичення речей не допомагає моїй вірі. Потрібно сприймати все поступово і застосовувати на практиці. І Якщо я не молюся, хоча б стільки ж скільки слухаю або читаю, то роблю величезну помилку. Нам потрібно застосовувати те, що ми вивчаємо. знову ж таки. Я розумію, що це виглядає іронічно, тому що люди будуть дивитися це відео онлайн. Але якщо я міг би створити коротке відео, то воно було б таким. Якщо у вас є час дивитися це відео, чи помолилися ви? Якщо ні, то як тільки це відео закінчиться, вимкніть його, і йдіть молитися. Нам потрібно робити це. Потрібно застосовувати те, що ми вивчаємо, і робити це свідомо, зосереджено і смиренно. все має бути спрямоване на поліпшення нашого молитовного життя. Якщо ні, ми стаємо духовними споживачами, а це нам ніяк не допоможе. Нам потрібно застосовувати все на практиці, робити це добре, свідомо, цілеспрямовано і смиренно. Не потрібно постійно шукати нових вражень, тому що рано чи пізно ви можете зіткнутися з ним, коли не знайдете подкасту, який вас зацікавить, або відео на Ютубі, яке ви ще не дивилися, або книги, яка б захопила вашу увагу саме в такий момент люди починають відходити від віри, тому що вони не закріпили знання в своєму серці. Це саме той момент, коли люди починають відходити від віри, тому що вони не закріпили надбані знання в своєму серці. Кожен християнин повинен проводити трохи часу в пустелі. Якщо ви не можете фізично піти в пустелю світу, підіть в пустелю свого серця. Православний християнин повинен проводити трохи часу в цій пустелі щодня. Саме там він поглиблює свою віру.